Німеччина готується суттєво посилити армію через зростання загрози з боку Росії. Дональд Трамп зробив низку гучних заяв щодо війни в Україні, ролі Путіна та майбутнього мирної угоди. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал. Я його створив у разі виникнення обставин непереборної сили, тобто знищення основного каналу, хоча такого, ймовірно, не відбудеться найближчим часом. Але велике прохання, підпишіться і на цей канал також. Ціни на продукти в Україні догнали європейські, а за деякими показниками навіть перегнали, повідомляє Нацбанк України. Німеччина збільшить армію на 60 тисяч військових через загрозу з боку Росії. За словами міністра оборони Німеччини, відповідно до нових планів німецьким збройним силам знадобиться приблизно 60 тисяч додаткових військовослужбовців у всіх видах військ. Це призведе до того, що майбутня чисельність збройних сил Німеччини становитиме до 260 тисяч осіб. Головне управління розвідки, тобто ГУР, вважає малоймовірним напад Росії на країни Організації Північно-Атлантичного договору, тобто НАТО, у короткостроковій перспективі, а саме протягом 2-4 років після завершення війни проти України. На сьогодні через затяжний характер війни в Україні, яка потребує великих ресурсних витрат, ймовірність виникнення такого конфлікту у короткостроковій перспективі є дуже низькою. Йдеться у відповіді на запит. Я відмовляв Путіна вдарити по Україні. У відповідь він сказав, що немає іншого вибору, як атакувати, заявив Дональд Трамп. Трамп погрожує санкціями Україні. Дедлайн введення санкцій проти Росії у мене в голові. Ми будемо дуже жорсткими. Це може стосуватися обох країн. Якщо Росія вийде за межі дозволеного, ви будете здивовані, наскільки ми жорсткі. Трамп порівняв війну в Україні з двома маленькими дітьми, які б'ються як божевільні в парку. Путін ударить по Україні. Він заявив, що у нього немає іншого вибору. Я йому відповів: не роби цього, ви не повинні цього робити. Доведеться дозволити Україні та РФ трохи поборотися, перш ніж укладати мирну угоду. Ви бачите це в хокеї, ви бачите це в спорті. Коли судді дозволяють їм побитися на пару секунд, дозволяють їм побитися трохи, перш ніж розбороняти їх. Російські війська скинули кориговану авіаційну бомбу, тобто КАБ, на будівлю Херсонської обласної адміністрації. Китай допомагає Росії в гонці дронів. Китайські компанії постачають Росії комплектуючі для виробництва безпілотників, попри офіційні заперечення Пекіна. Постачання здійснюється через підставні компанії. Росія виробляє 300 далекобійних дронів щодня проти 100 українських. Україна лідирує у технічних розробках і планує виготовити 2,5 мільйона тактичних БПЛА у 2025 році. Шановні глядачі, ще раз підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.